Культурний розвиток України у двадцяті роки – один з разючих феноменів української історії. Країна, що пережила найважчу війну, вимушена відновлювати абсолютно зруйновану економіку, яка втратила багатьох видатних вчених, письменників. Тоді з мапи українського письменства за якийсь десяток років щезли сотні українських літераторів. Їхня ж творчість на довгі роки була заборонена. А скільки втратила українська література через те, що ці вивезені в Сибір і розстріляні митці слова не змогли дописати чи створити нові шедеври українського письменства.
Історію української літератури цього бурхливого періоду на сьогодні неможливо уявити без постаті Юрія Клена, Освальда Бургардта. Ця постать видається символічною в нашій культурі. Творчість Юрія Клена є своєрідною і неповторною, породженою традицією його німецького походження і українського національного відродження першої половини двадцятого століття. Одночасно він є тим містком, який єднає українське письменство розстріляного відродження підрадянської України та творчість поетів-вісниківців, що гуртувалися навколо Донцовського вісника.
Вітаємо вас, дорогі друзі, на проєкті документального аматорського кіно «Українська революція. Ретроспективний погляд через сто років». Сьогодні наша розмова про Юрія Клена, можливо, комусь відомого, можливо, невідомого автора. А проходитиме вона у Славутському історичному музеї, що на Хмельниччині. Говоритимемо про роки, коли Юрій Клен мешкав у містечку Славута Заславського повіту, нині Шепетівський район Хмельницької області, де розташувалася резиденція князя Романа Сангушка, що пізніше для поета стало символом старої романтики, адже про цей період життя ми знаємо зовсім мало.
Сьогодні я вам хочу розповісти про Юрія Клена, який, ймовірно, в період з тисяча дев'ятсот восьмого по тисяча дев'ятсот десятий роки навчався в приміщеннях чоловічої гімназії.
До речі, сьогодні приміщення збереглися на території нашого сучасного Славутського обласного ліцею. Коли в тисяча дев'ятсот восьмому році вперше за лави сіли юнаки навчатися, це була перша відкрита в Славуті чоловіча гімназія.
Зустріч у художньому просторі Юрія Клена на теренах гімназії міста Славута, яку у свій час закінчив Юрій Клен, тепер тут знаходиться Славутський ліцей Хмельницької обласної ради.
Вік вальсу, рисаків і залізниць, які давно романтикою стали, глухих садиб, вишневих і криниць, і рож, що нашу молодість квітчали.
Ще мчали степом шарабан наш коні, не спокушало авто нас на гріх. Дарма, що десь вигадливий Марконі вже просторінь затиснув у горіх.
І десь за морем Альва Едісон науку мудру пестив, як коханку, що поповив нас електричний сон в прозорі барви білого світанку.
Але Сангушко, князь старий, не хотів своїм родиннім замку у Славуті електрики завести, а волів важкі підсвічники із срібла куті.
А в них свічки із воску стільників, в стару романтику думками злиньмо, бо ж він автомати не хотів і принципово їздив тільки кіньми.
Бензину князь ненавидів проклято, він тільки гусячим пером писав. Кохав же кожне дерево, як брата, струнку сосну на зруб не продавав.
Феномен Юрія Клена – надзвичайно цікаве явище в площині його світоглядних та етико-естетичних шукань з притаманними неординарними рисами. Свою українську поезію поет присвячує красі природи і людей, історичному минулому вітчизни та видатним історичним постатям, темі трагічної долі України та її народу, вимріюючи для них краще майбуття, пристрасно бажаючи їм соборності, незалежності, волі.
Він належав до когорти українських неокласиків, які, власне, потім увійдуть в українську історію української літератури як розстріляне відродження. Наприкінці двадцятих, коли почалися арешти, коли почалося переслідування цих людей совєтською або радянською владою, звичайно, доля багатьох склалася надзвичайно трагічно. Хтось загинув в таборах, хтось був розстріляний.
Юрій Клен був тією людиною, якій вдалося емігрувати з Радянського Союзу до Німеччини. І, власне, його доля була схожою на долю багатьох українців у двадцятому столітті, які змушені були покинути свої рідні домівки і опинилися на еміграції в країні. Водночас, безумовно, він сумував за українським життям, він сумував за своїм колом спілкування, оскільки він був активною частиною, власне, українського культурного простору в міжвоєнний період, тому він не полишає на еміграції свою, свої справи, продовжує писати. І треба сказати, що саме цей еміграційний період, попри його складнощі в побутовому сенсі, так, в налагодженні якихось таких повсякденних справ, був надзвичайно складний. Але з точки зору творчої його реалізації, саме на еміграції з'являються знакові для нього твори, дуже сильні твори, наприклад, «Попел імперії». Власне, наслідки Другої світової війни, вони породили чергову хвилю міграційну, і сотні тисяч українців стали переміщеними особами, стали біженцями і змушені були не тільки покидати, власне, територію радянської України в той час, так, тікаючи від радянського режиму, але й також країни Центрально-Східної Європи, які стали прихистком для українців в міжвоєнний період. Друга половина сорокових років стає часом відродження української, саме української культури на еміграції. Починають засновуватися українські навчальні заклади, школи, університети, навіть Український вільний університет переноситься до Німеччини в повоєнний час. Так? Також починають засновуватися різноманітні товариства, об'єднання митців, літераторів. Засновується МУР, мистецький український рух, саме українські письменники його засновують. Власне, Юрій Клен був одним із представників цього руху. Клен бере активну участь у цих подіях, він їздить різними таборами, які розташовані в різних містах Австрії, Німеччини, і виступає перед українською аудиторією своїми творами, своїми поезіями.
Також на еміграції він починає видавати в Австрії український літературний журнал «Литаври». Треба сказати, що в українській пресі сорокових років, еміграційній пресі сорокових років двадцятого століття є низка заміток про таборове життя, про перебування в таборах Юрія Клена, про його роль в українській справі тогочасній, але також і про його хворобу, про його повсякденне життя, про необхідність підтримки родини, про похорони Юрія Клена. І, безумовно, що для дослідників це такий пласт матеріалу, який вимагає вивчення, так, в тому числі і молодими дослідниками, учнями, які цікавляться життям українських письменників. Так, і ось ця еміграційна сторінка багатьом є маловідомою, але вона є надзвичайно такою цікавою.
І знов на літа чи віки щорнілий край дощами змитий, і над полями вітряки. Знов невідкладність і руїна. О, казнь незримої руки, о, четвертована Вкраїно. Юрій Клен. Наразі не кожний читач знає ім'я цього поета. У школі вивчають лише уривок з одного його твору «Прокляті роки». Впродовж останніх років історії української літератури відкриваються все нові і нові імена справжніх патріотів. Юрій Клен – один із українських неокласиків, який став живим мостом між репресованими митцями та творцями-діаспорянами. Микола Зеров писав: «Всі, хто знав Юрія Клена особисто, твердять, що його обличчя, вираз очей і голос творили зовнішність споглядача, мрійника і філософа». Особливу роль у житті Клена відігравав Київ. Юрій Клен не уявляв себе без Києва, який став альфою і омегою його життя. Тут, в Києві, спалахнуло кохання майбутнього поета до Раїси Чернявської. Увесь його поетичний доробок повертає читача до проблеми добра і зла, а їх витоки шукає в джерелах вічної жіночності. Поет звертається до споріднених літературних пластів – поклоніння жінці, поклоніння природі, поклоніння Україні.
Маємо своєрідний магічний трикутник, в якому створюється образ реально існуючої жіночої постаті. Автор розкриває поняття жіночого начала через образ прекрасної дами, йдучи традицією літератури. Кленів ідеал виявився далеким від реальності. Не ваблять чаші і уста. Поет обстоює духовний шлюб чоловічого та жіночого начала, злиття його з природною першосутністю. Збірка «Каравели» засвідчила неоромантичні уподобання Клена, який не милується хліборобськими ідиліями та мрійливістю українця. Його приваблює героїчний тон, спрага незвіданого, мандрів. У третьому розділі «Каравел» звучить щемливо тривожний мотив – любов до України, що стала йому за батьківщину. Автор, захоплений моральною величчю України, виводить її образ з того ж джерела вічної жіночності. Недаремно Юрій Клен ототожнює Україну з жіночим началом, осмислює її долю на всіх етапах трагічної історії. Поет ідейно закінчує поему «Каравели», яка органічно поєднала античну героїку, західноєвропейську романтику і український світ, віщуючи Україні краще майбутнє. І в цьому його кредо. Та ми татарську кров чорну варязьким холодом остудим, отакт рокам гуде наш крок. Ми йдем, ми ростемо, ми будем. Збірка «Каравели» надихана незламною вірою Клена в славне майбутнє України, яка повинна перебороти всі труднощі на шляху до державності.
Життя поета обірвалося несподівано. Під час чергової нелегальної мандрівки до Німеччини він важко застудився і невдовзі помер від запалення легенів.
Сталося це в Аугсбурзі, де він і був похований на українській ділянці міського цвинтаря, хоч у такий трагічний спосіб поєднавшись з рідним українством. А мудре і мужнє його слово звучить справді так, немов писане нині і звернене до нас, творців нової України.
Предків немає, тож будь тепер сам собі предок. Люди забули легенди, нову їм створи. Втратили віру, кресли на шкрижалях їм кредо. Щезли герої, меча тоді в руки бери.